Ранок 2 лютого приніс українцям жахливу звістку. Лідер рок-гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко загинув в результаті дорожньо-транспортної пригоди. За офіційною версією правоохоронців, близько 8:20 у Криворізькому районі Дніпропетровської області біля села Лозуватка сталося зіткнення позашляховика, в якому знаходився співак, і вантажівки. Від отриманих травм Андрій Кузьменко загинув на місці події. Російські ЗМІ представили свою версію трагедії. Так, у прямому ефірі каналу НТВ вони розповіли, що смерть Андрія Кузьменка трапилася через його політичні погляди.
Висят здесь как бы символически среди трагически погибших так называемой «Небесной сотни», а его знаменитая
У останньому інтерв'ю співак розкритикував нинішню владу.
Антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? Давай в Борисполі терористи захоплять літак, і от з нас виберуть, скажуть, ти, ти і ти, ідіть від терористів забирайте, то не є терористи. То є давним-давно, давним-давно війна. І то, що там робиться, знаєш, ті кудись стріляють, ті кудись стріляють, гинуть мирні люди, ніхто нічого не рубається. Я рахую, що ні один зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було.
У сюжеті російського телеканалу представили буцімто свідка подій, який розповів про нібито «Хонду», яка і стала причиною аварії на дорозі.
У меня сложилось впечатление, что эта Honda гонится за этим джипом. Эта Honda прижимала этот джип, ему некуда было деваться, скорость была большая и тормозить тоже не было смысла. После чего произошло столкновение.
Ще однією підставою вважати, що співак передбачив власну смерть, став останній кліп гурту «Скрябін» «Кінець фільму».
Ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець траси, машину у гараж, квасим, а зараз вже кінець книжки, сюжет закінчився і не повториться більше.
Проте, за офіційною версією правоохоронців, причиною аварії стало перевищення швидкості джипу, за кермом якого був легендарний співак. Мати Андрія Ольга Кузьменко звернулася до ЗМІ з заявою. Не було жодної підстави, було чисте ДТП. Мені вже все доповіли, є свідок, є людина, яка їхала з ним в машині. Поговорили з ним. На середині дороги був лід. Все було нібито сухо, і посередині дороги була крижана брила, і він на неї потрапив. Також про трагічну смерть співака висловився у соцмережі і президент України Петро Порошенко. Жахлива передчасна втрата. Розум відмовляється сприймати те, що сталося. Запитуєш, чому? В наших серцях Андрій Кузьменко з його гумором та прагненням жити і творити для всіх нас залишилося назавжди. Царство тобі небесне. Сьогодні ввечері буду слухати Скрябін, написав Порошенко у Фейсбуці. Отже, все ж таки трагедія, яка сталася зі співаком, є жахливою випадковістю, і її необхідно прийняти. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини.